Господи, Ти бачиш мою хворобу, Ти знаєш, яка я грішна і немічна. Допоможи мені терпіти і дякувати Твоїй доброті. Господи, сотвори, щоб недуга ця була на очищення багатьох моїх гріхів. Владико Господи, я в Твоїх руках, помилуй мене з Твоєї волі. І якщо мені це корисно, зціли мене в скорім часі. Знаю, що дістаю належне за діла свої. Згадай мене, Господи, в царстві Твоєму. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Отче сиріт і знедолених пристановище, лікарю, що з легкістю приймаєш наші недуги на себе. Преблагий Царю і Спасителю Ісусе Христе, прийми молитву від Твого негідного раба, бо Ти прийняв молитву жінки про її хвору дочку і у всі дні Твого земного життя зцілював усякі недуги душевні і тілесні. Тому і зараз прошу, Пресвятий Владико, зціли мене, бо Ти милосердний і чоловіколюбець. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої оздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Помилуй мене, Господи, і я ж бо слабий, оздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. Гине тіло моє й моє серце, та Бог скеля серця мого, і моя доля навіки. Я в ім'я Господа кличу. Господи, визволи душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милостивий. Пильнує Господь недосвідчених, став я недужий, та Він допоможе мені. Вернися, о душа моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі, бо від смерті ти визволяєш душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих.
Предобрий Ісусе, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимося до Тебе, Боже наш, слугу Твого хворого ім'я називаєте. Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, доторкнися до його тіла, погаси його гарячку, вгамуй його пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим зроби його, Твоїй церкві послушником і Твоєї волі виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.